Уперше природну речовину з магнітними властивостями, ймовірно, було знайдено в стародавньому місті Магнесія на півострові Мала Азія. Оскільки слово «магніт» у перекладі з грецької означає «камінь із Магнесії», сучасна назва цієї речовини – магнітний залізняк або магнетит. Видатний фізик Альберт Ейнштейн згадував магніт як одну з перших своїх іграшок. Поведінка магнітної стрілки на компасі справила на нього незабутнє враження, що збереглося на все життя. Магніт – це тіло, яке здатне притягувати до себе деякі метали та володіє магнітним полем. Найчастіше в школі ми стикаємося зі штабовим або дугоподібним магнітами. Давайте розберемося, якими властивостями може володіти магніт. Перше. Частини магніту, де найбільше виявляється магнітна дія, називають полюсами магніту. Будь-який магніт має мінімум два полюси – північний N і південний S. Друге. Спроби роз'єднати полюси магніту, щоб отримати окремо північний і південний полюси, провалилися. Виявляється, що розрізаний штабовий магніт перетворюється на два коротких штабових магніти з меншою магнітною силою, кожен з яких буде мати по два полюси. Тобто неможливо відокремити полюса магніта один від одного. Третє. Взаємодія полюсів магніту подібна до взаємодії електричних зарядів. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються, а різноіменні притягуються. Четверте. Ви знаєте, що взаємодія електричних зарядів здійснюється через електричне поле. Магнітна взаємодія також здійснюється через поле, але магнітне. Будь-який магніт створює навколо себе магнітне поле, яке діє на інші магніти або на залізні речі. Магнітне поле, як і електричне, невидиме, але його можна побачити за допомогою залізних ошурок, які можна насипати на лист паперу, що лежить поверх магніту. П'яте. При перебуванні металевих предметів ферум, нікель, кобальт і їх сплавів біля магніту вони стають тимчасовими магнітами.
тобто набувають магнітних властивостей. Шосте. З часом такі магніти втрачають намагніченість. Особливо швидко це може статися, якщо нагріти магніти або вдарити їх. При нагріванні магнітів до певної температури метал втрачає магнітні властивості. Сьоме. З магнітом взаємодіють не всі метали, тільки ферум, нікель, кобальт і їх сплави. Якщо в тебе вдома є магніт, досліди металеві предмети, що знаходяться в твоїй кімнаті. Розділи їх на дві групи, які містять ферум, нікель, кобальт і їх сплави, та які не містять цих хімічних елементів. Але існують свої особливості взаємодії різних металів з магнітами. З минулого відео вам відомо, що струм чинить магнітну дію, тобто провідник, яким упорядковано рухаються заряджені частинки, стає магнітом. Вперше про це дізнався Ерстед. Під час проведення одного з дослідів вчений помітив, що під час проходження струму магнітна стрілка, розташована поблизу провідника, відхиляється від напрямку північ-південь, встановлюючись перпендикулярно до провідника. Як тільки струм припиняється, стрілка знову повертається в початкове положення. На цьому все. До зустрічі!